Ну, от що я зробив не так, що от зараз в мене така срака. Ну що, моє перше відео на YouTube. Хочу записувати такі відоси, а, матриця долі, змішані зі психологією. Трошки маю я знань, я трошки накопичила їх. Ось. І хочу ділитися цим. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь потрапиться в відео саме в певний час його життя, тоді, коли потрібно, я в це все вірю, я знаю, що то все реально, що це все правда. От, з чого ж почати? Матриця долі, я тут, в мене роздрукованих багато таких схем, бо я робила розбори людям. Ось. Ось так вона виглядає, бачите? Аж день, місяць та рік народження. Я його все прораховую по цій схемі, так? І в кожному кружечку тут стоїть е, число, яке е, щось да означає. Ось. Кожна сфера, вона має різне значення. От, наприклад, саме таке ось, ось тут знизу, це наш кармічний хвостик. Мені завжди дуже цікаво його розбирати. Яка душа була ваша в минулому втіленні, ким вона була і для чого вона прийшла а, зараз, які а, випробовування її чекають і що потрібно зробити обов'язково в цьому житті. Загалом а, люди звертаються до матриці долі вже коли так там піджало. Да? Людина може задаватись питанням, там, наприклад, хто я, чому, чому я зараз тут, що мені потрібно робити, для чого я існую, яка ціль в моєму житті, що я маю зробити, чи моє призначення, да? Що я роблю не так, чому в мене завжди виходить ось так, а не так, як я хочу. Ну, типу, такі стандартні, мені здається, запитання. От. І матриця долі може знайти на них відповіді. Числа, які знаходяться в цих кружечках, це ваші енергії. Ось. І кожна з цих енергій може сказати, розказати про себе, тобто про вас. Кожна енергія, вона має характеристику. До прикладу, енергія тринадцять. Потім, я думаю, про кожну енергію я запишу окреме відео, так, щоб було так зрозуміліше, і там ви могли подивитись свою енергію. Ось. А, до прикладу, от тринадцята енергія, якщо людина свою енергію проживає в мінусі, то ця людина вона буде дуже така агресивна, вспильчива. А, і якщо вона відчуває такі емоції, то в цієї людині дуже багато чого блокується по життю. Тобто для людини з числом тринадцять не можна агресувати, не можна навіть, ну, злитися, навіть відчувати роздратування. Да? От, енергію ми можемо перевести з мінуса в плюс. А ми народжуємося в плюсовому прояві. Але на протязі свого життя ці енергії ти можеш загнати просто в мінус. Хтось заганяє частково, хтось прям в глибокий мінус виходить, і там дуже важко викарабкатись, але можливо. От, а є такі енергії, які, ось такі вони червоним позначені, з ним ми народжуємося вже в мінусовому прояві. Це карма з минулих втілень, тобто щось в минулому ми там натворили, накосячили. От, і в цьому втіленні потрібно це відпрацьовувати. Та, не просто так е, є така пословиця про бумеранг. Ось він кожного настигне. Так, звісно, це питання тільки часу. Можливо, до когось це прилетить в наступному втіленні. І от зараз, да, наприклад, якщо ви якби е, вважаєте, що ви хороша людина, ви там нікого не ображаєте, там е, ніяких, нічого поганого нікому не зробили, і ви думаєте такі, а за що мені це? Ну от що я зробив не так, що от зараз в мене така срака? Того, що треба дивитися карму минулого втілення. Ви могли щось напортачити ще там. Нічого просто так не відбувається. Якщо з вами відбувається якась м- несправедливість, то ви помиляєтесь. У цьому світі все справедливо. Все відбувається так, як має бути. Якщо з вами щось нехороше сталося, там, да, якісь складнощі, значить ви на це заслужили. Вам потрібно а, продивитися, чому ви на це заслужили, і зробити з цього урок, не жалітись. Не треба жаліти, що о, як це, що ж це, бідолашка, я... Ні, треба брати в свої руки і змінювати своє життя. Тоді будуть зміни. А якщо просто сидіти нити, то нічого не відбудеться. Ну, це, в принципі, я думаю, для всіх зрозуміло. Що вза... Давайте розберемо, що взагалі можна подивитись по матриці долі, що ще цікавенького. Значить, у нас базові енергії йдуть, плюсові, мінусові прояви. Ви собі записуєте, ага, тут в мене мінус, значить мені це треба пропрацювати, а тут в мене все ок, ок, ок. Далі у нас ідуть, а, можна подивитися фінанси ваші, що буде спонукати вашим фінансам, так, через що ви можете втрачати фінанси, що, через що ви можете не заробити їх взагалі. Так? тринадцяту енергію, якщо ця енергія в фінансовому каналі стоїть, якщо ви будете злитись, Проявляєте ви оце почуття злості якоїсь такої, то гроші вас, до вас не будуть приходити. Все. Ну, типу, пропрацьовка над своїми емоціями – це дуже важливо. Ну, ось. Ну, але ж це не для кожної енергії. Для когось потрібно, до прикладу, мати хороші стосунки з батьками. Якщо у вас там, е, знову ж таки, якісь неполадки, це потрібно, з цим потрібно щось робити, бо фінанси не будуть до вас йти, хоч щось не хоч працюйте на десяти роботах, тому треба розуміти, з чим вам працювати. Так? Далі, кармічний хвостик, це, що я вже казала, це ми можемо подивитися минулі втілення і м- таке завдання з минулого, яке дуже важке в опрацюванні, але ви маєте його зробити до шістдесяти років. Якщо не виконується це завдання, то старість дуже важка. Дуже класно, я думаю, що зараз можна подивитися ось такі моменти, складаєш всі пазли, ти думаєш, ну це справжня інструкція до твого життя. Тут вже справа в тобі, ти або береш і робиш це, так, або ти далі пливеш по течії, як какашка. Можна подивитись професії, які вам підходять, так, їх може бути безліч, і деякі з них можуть прямо так в точку попадати. Та, далі таланти. Таланти є в кожної людини абсолютно. До прикладу, вміти слухати людей. Так? Якщо є у вас цей талант, то ви, звісно, можете аналізувати, що ви можете стати класним психологом. Також можна розібрати стосунки, які партнер вам підходить. Таке питання стосунків, кожна людина, вона капарсається і дивиться, що ж там не так в моєму партнерові і що йому треба змінити. <laughs> Але забувають найголовніше, що треба спочатку подивитися на себе і побачити свої недоліки, що треба змінити в собі. Не буде працювати так, що ви будете змінювати партнера, а самі такі сіль, спокійно такі на попу і сидите, щось чекаєте, поки він зміниться. Ні, так це не працювати не буде. Спочатку ви змінюєте себе, потім з вами буде змінюватись партнер. Все, буде працювати тільки так. Немало важливо родові енергії. Це також завдання, в нас їх дуже багато за все життя, до речі, завдання від наших предків. Мами, папи, бабусі, дідусі, пра-пра. Ось, вони всі нам е, навішали трошки зобов'язань. Але вони б це не зробили, аби ми не змогли з ними впоратися. Вони там могли теж щось накосячити, а ви тепер будете відпрацьовувати. Але а, ви можете також сказати, що це несправедливо, як так, вони косячили, а мені відпрацьовувати. Знову ж таки, нічого несправедливого не буває. Якщо вам це повісили завдання, значить ви на те заслужили.
Ось так от. Є ще така матриця, матриця сумісності. Я думаю, що я окремо запишу це відео. І матриці сумісності ми робимо вашу матрицю, матрицю партнера, її суміщаємо, і виходить окрема матриця саме вашої пари. Ось, це дуже цікаво, якщо а, можна для цікавості подивитися, да, навіть якщо все ок. Ну, зазвичай, знову ж таки, до мене <laughs> звертались люди, в яких вже якісь неполадки в стосунках, і вони хочуть подивитися, можливо, щось є там, чого вони не бачать. Зазвичай так і відбувається. Ось, подивитись, на що ваша пара спроможна, так, від чого можуть бути конфлікти. Навіть, знаєте, о, може бути таке, що в парі, вашій парі просто не можна давати поради іншим. Да? Ну, казалось би, і таке щось дріб'язкове, ну як дріб'язкове, ну щось таке, типу, ви ж, ну, ви з щирого серця, ви ж по-доброму, але ні. Будете давати поради іншим, а буде хана в ваших стосунках. Ось, тому це треба теж все розбирати. Але ж я кажу, це все дуже індивідуально стосовно пар. Також ми можемо прогнозувати ваш період, це також робиться по матриці, те, що вас чекає в вашому році. А період, він рахується від дня вашого народження до наступного вашого дня народження, так, оцей рік. І можна подивитися, що вас може очікувати в році вашому, можливо, якісь застереження по фінансам, по стосункам. Десь може бути таке, що буде рік, який буде сприятливий для вагітності, там, да? Ну, такі всякі моменти, дуже цікаво, враховуються три енергії і по них робиться трактовочка. Також з матриці ми дивимось чакри. Це дуже теж така цікава тема, але це теж все окремо. Ось, наговорила всього потрошку, бо інформації в голові в мене не дуже багато і хочеться її всю дати, але я розумію, що зараз це все неможливо просто. Ось тому хотіли десь там трошки, там трошки, там трошки. Тому, можливо, для вас буде щось трошки занадто багато незрозумілого. Але я все ж таки сподіваюся, що більш доступно пояснила. Ось. Але це все тільки початок. Буду далі записувати а, відео дуже цікаві, тому і підписуйтесь, і слідкуйте. Я дуже сподіваюся, що вам е, буде цікаво. Я, точніше, я впевнена, що вам буде цікаво. Ви, головне, слідкуйте. Ось. І, до речі, якщо вас це відео зацепило десь, то можете звернутися вже до мене до, на консультацію. Консультації я приймаю в Інстаграм. У мене записано в шапці профілю. Консультацію я проводжу голосовими повідомленнями через Телеграм. Ось, або, якщо вам зручно, через Інстаграм. Пишіть, записуйтесь, буду дуже рада всіх бачити і дуже рада буду вашій підтримці. Тому всім па-па!